Чадом єзуїтських священних інквізицій, на яких були спалені найкращі доньки Франції Жанна Дарк, великий син Чехії Іван Гус, на, на яких були спалені кості великого англійця Джана Викліфа і сотні тисяч інших кращих синів і дочок Європи. Українська духовна революція, вона до зубів озброївшись, не вторгалася на чужі землі, щоб мирних закон, щоб мирним законних жителів мордувати, гноїти в рабстві, переслідувати їхню мову і торгувати їхньою кров'ю. Римляни, кажете, на хресті розп'яли Господа Бога, народженого юдейською дівицею Марією. Ми, українці, маємо розп'яти диявола. І цим дияволом на нашій землі є та потвора, гадина, яка тримає українців у духовній неволі. Ця гадина повисла на шиї народу нашого червоним серпом Московитії і чорним хрестом Ватикану, і мучить душу України. Рубайте її. Воля українського народу починається там, де кінчається духовна диктатура Ватикану, духовна диктатура Московитії, Греції, грецької ортодоксії. Ніколи не забуваймо, що наш хід буде успішним тільки тоді, коли ми правильно знатимемо історію народу нашого. У ній приховані джерела сили нашої, у ній джерелить наша віра, зміст нашої природи. Читаймо історію нашого народу не як книгу зоології чи ботаніки, читаймо її як сторінки нашої святощі.